Комунальне неприбуткове підприємство Южненська міська лікарня висловлює слова щирої вдячності громадській організації Сімейний клуб 2 в 1» за надану гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування. Надаючи допомогу в цей нелегкий для всіх наш час, ви даруєте не просто матеріальні цінності, а даєте надію, що разом ми подолаємо будь-які негаразди. Дякуємо.